Доброго ранку всім, хто прокидається з програмою «На часі ранок». З вами рубрика «Ранковий бар», і сьогодні ми разом з вами приготуємо дуже класний, креативний, саме головне, корисний напій. Кунжутне молоко з бананом. Ну що ж, нам потрібен кунжут, банан і мед. І саме цікаве, що перед тим, як готувати цей напій, нам потрібно залити теплою водичкою кунжут на півгодини, годину часу, що я і зробив. Ось. Він так легше збивається в блендері і відділяє своє кунжутне молочко. Ну що ж, заливаю його в блендер, скидаю. Так, добавляю ложку меду. Так. Угу. Можливо, навіть ще трошки добавлю. Мед класний, ароматний. Він зайвим тут не буде точно. Ну що ж, і банан, звичайно. Ось так. Ось так. Ріжемо бананчик. До речі, кунжут є дуже, дуже корисним продуктом. В ньому міститься дуже багато вітамінів і різних інших корисних компонентів. Кальцію в кунжуті міститься значно більше, ніж в інших кисломолочних продуктах. І він дуже добре засвоюється в нашому організмі. Ну що ж, пробуємо взбивати. Ну що ж, думаю, готовий. Зараз будемо пробувати. Ось так. Наливаємо в наш келих. Чудова однорідна маса, все збилося добре. І можемо навіть його ось так трошки прикрасити зверху. А, до речі, забув сказати, що кунжут нам обов'язково потрібен сирий, не смажений. Ось так. Цей чудовий ранковий напій надасть сили та енергії на цілий день вам. Ну що ж, друзі, готуйте вдома смачні та корисні напої. З вами був Михайло Гурин, а рубрика «Ранковий бар» добігла кінця. Я передаю слово ведучим.